Дорогі друзі, Хелловін в Україні сьогодні – це суміш язичництва, західних традицій та української фантазії. Але щоб зрозуміти, як це свято прожилося в нашій культурі, варто зазирнути в минуле, у глибину століть. Виявляється, що наші предки відзначали власне свято темряви. Поки я буду розповідати про Україну, подивіться, як готується до цього свята у Канаді, яка фантазія. Я сам знімав ці кадри. Колись, задовго до появи християнства, українці мали ніч, коли за віруванням межа між світом живих і світом духів ставала тонкою, як дим від ватри. Цей час припадав на кінець жовтня, початок листопада, коли завершувався сільськогосподарський рік. Люди вірили, померлі родичі повертаються додому, щоб побачити, чи не забули про них живі. На честь предків готували вечерю, залишали хліб, кашу або ложку борщу на покуті, а двері ніколи не замикали, щоб душі могли зайти. Це свято називали по-різному – діди, гробки осінні, навський тиждень. У деяких регіонах навіть запалювали вогні на роздоріжжях, аби показати шлях душам, які заблукали між світами. Вогонь – це давній символ очищення і захисту. Так само, як пізніше на Хеллоуін люди в Європі почали ставити гарбузи зі свічками, українці тримали свічку на вікні, щоб відлякати нечисть. А тепер уявімо, ніч напередодні 1 листопада. В Карпатах казали, це час, коли відьми збираються на лісових галявинах, щоб радитися з місяцем. Вони літали на мітлах не для розваги, а щоб облетіти поля і ліси, перевірити, чи не залишилося там сили, яку можна використати на зиму. У поліських селах вірили, що в цю ніч виходять навки, душі тих, хто помер неприродною смертю. Їм залишали під вікном краплю молока чи зерно, аби заспокоїти. І якщо уважно подивитися традиції Хеллоуіну і наших дідів, то вони дуже схожі. І там, і там поминання мертвих, страх перед нечистою силою, вогонь як оберіг. Лише у кельтів це свято звалося Самайн, закінчення літа, а у слов'ян – ніч, коли межа між світами стирається. Коли християнство прийшло на українські землі, багато стародавніх обрядів не зникли, а просто переодягнулися у нові форми. Так народилося поминання Дмитрової суботи на початку листопада, що збігається у часі з Хеллоуіном. Люди й далі поминали предків, але вже в християнському дусі, з молитвою і свічками на кладовищі.
Але тінь старих вірувань залишилася. Досі на Поліссі кажуть, якщо в ніч перед Дмитровою суботою почуєш, як хтось стукає в вікно, не відповідай, то може душа шукає дороги. У Карпатах ще й нині палять воскові свічки біля порогу, щоб відлякати мар і нічниць. Сьогодні ж Хелловін в Україні – це швидше гра, ніж віра. Діти одягаються в костюми відьом і вампірів, молодь влаштовує вечірки у темних тонах, а гарбузи знову займають почесне місце біля хат. І в цьому є щось дуже українське. Ми вміємо брати чуже і наповнювати його власним змістом. Тож, коли цього вечора запалюєш свічку у вирізаному гарбузі, згадай, що це не просто розвага, це відлуння стародавнього обряду, коли наші пращури кликали духів предків, дякували землі за врожай і просили світла серед темряви. Так Хелловін в Україні став не лише модним святом, а й містком між минулим і сучасністю. Бо попри всі маски, жарти і гарбузи, глибинний зміст залишається той самий – шана до предків і віра в те, що навіть у найдовшій ночі світло переможе темряву. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, завжди буде цікаво.